Про головне на 16 годину 20 грудня від медіагрупи «Об'єктив». Російська армія обстріляла понад 10 населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок 20 грудня. На Слобожанському та Куп'янському напрямках по селах та селищах били з танків, мінометів та артилерії. Зазначимо, що найбільше від російських обстрілів страждає Куп'янський район Харківщини. 20 грудня вночі ворог наніс удар по території Ізюмщини. Попередньо ракетами С-300 влучили в об'єкт інфраструктури. Внаслідок обстрілу виникла масштабна пожежа, поінформували у відділі комунікацій Головного управління Нацполіції в Харківській області. Також протягом минулої доби під обстріл неодноразово потрапляли міста Вовчанськ і Куп'янськ, селище міського типу Дворічна. Енергетичну інфраструктуру Харківської області майже відновлено після останнього російського ракетного удару. Наразі в регіоні діють планові відключення світла. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов в етері національного телемарафону. Він додав, що іноді навіть планові відключення не застосовуються, тому що дозволяє ситуація з електроенергією і її генерацією на території Харківської області і, зокрема, міста Харкова. Для області це досягнення, ми до нього йшли досить довго, зазначив Синєгубов. До кінця грудня в найбільш постраждалій від російської окупації громаді Харківщини почне їздити транспорт. Про це повідав мер Ізюма Валерій Марченко. Про те, як іде відновлення нормального життя в Ізюмі, Марченко поінформував учасників зустрічі з головами квартальних комітетів та представниками багатоквартирних будинків міста Ізюм, а також керівниками міських служб. У зв'язку з проведенням масових заходів з 20 грудня у період з 10 до 16 години електропоїзди будуть слідувати Салтівською лінією метрополітену без зупинки на станції «Університет», повідомили в прес-службі метро Харкова і додали, що у зв'язку з цим просять враховувати вказані зміни та заздалегідь планувати маршрути прямування. Це були головні події на 16 годину 20 грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».